Навіть свідомому керівнику важко зробити своє підприємство безпечним, кажуть експерти. За статистикою, на новостворених виробництвах кількість травм більша. Зважають на те, що, мовляв, система організації охорони праці ще не налагоджена. Але нещасні випадки є і там, де контроль за безпекою працює, мов годинник.
Все случаи произошли по вине самих потерпевших, то есть личная, как говорят, необережность, то есть нарушение требований охраны труда, действующие инструкции, которые утверждены здесь в депо, приняты.
Допомагає підприємствам і Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Консультує, як ефективно, а головне безпечно організувати робоче місце, надає методичну літературу, наглядну агітацію.
Отрабатывается новое положение по охране труда. В общем-то, все идет своим чередом.
За сприяння фонду інженери з охорони праці проходять навчання та підвищують кваліфікацію. Також фахівцями цієї установи проводяться семінари та круглі столи на тему безпечних умов праці на виробництві.